Добрий день.
Добрий день.
А ми зібралися тут для того, щоб презентувати сьогодні така неординарна подія для нашої студії, студії ВІАТЕЛ і для, власне, п'ятого каналу. П'ять років ми на п'ятому каналі із серіалом «Гра долі». П'ять років для сьогоднішнього телеефіру – це, в принципі, досить таки велика, скажімо, дистанція. Але ще одна цифра п'ять, правда, з одним нулем. У нас сьогодні в будинку кіно <clears throat> о вісімнадцятій тридцять відбувається прем'єра фільму «Богдан Хмельницький». Це п'ятдесятий фільм із серіалу «Гра доля». І вісімнадцять тридцять ми, звичайно, запрошуємо всіх і фанатів гри долі, і тих, хто цікавиться історією, хто цікавиться українським кіно. Сьогодні в будинок кіно о вісімнадцятій тридцять будем, червоний зал, будемо раді вас бачити.
Вхід вільний.
Вхід вільний, так, вхід без е, всяких. Ми сподіваємося на е, певні запитання, окрім того, що нам є про що вам повідомити, власне, повідомити про те, що і так вам роздано в релізах, і ви це все прекрасно почитаєте. Але для телеглядачів я скажу, що студія ВІАТЕЛ існує вже шістнадцять років. Вона зняла, ця студія зняла біля ста двадцяти фільмів. От, це переважно фільми, документальні фільми, от, які, скажімо так, на суто українську тематику і на суто українські реалії. А, я не хотів би хвалитися, але мене до певної міри зобов'язала е, наша група, ну, от, сказати, ну, деякі такі, скажімо так, етапні речі, які в студії відбулися. Ця студія десять років знімала вже, мабуть, відомі фільми широкому глядачу, українському глядачу, і не тільки українському глядачу. Це фільми Трилогія «Відбудова монастирів: Михайлівський Золотоверхий монастир, Успенський собор і Володимирський собор у Херсонесі». Це фільми, які взагалі технологічно в Україні теж були відзняті вперше в, в, звуковій, в звуковому форматі Dolby Digital. Ну, от, і вперше були <clears throat> в дві тисячі першому році а, тиражовані на формат ді ві ді. П'ять років тому на п'ятому каналі от з цією прекрасною пані, яка поруч з мене, зі мною сидить, випускниця нашого університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого Наталкою Сопіт ми розпочали цей серіал. На сьогоднішній день знято вісімдесят дев'ять фільмів і п'ятдесят героїв. Це українці, які зробили, і не українці, які зробили добро для української землі, для а, народу України. І вони е, фактично для нас являють виключенням із того величезного списку, який, героїв, яких ми хотіли б, е, е, про яких ми хотіли б зняти. Мушу вам сказати, що цей серіал, він не фінансується державою. Студія знімає його за рахунок власних коштів, ну, спонсори і, скажімо так, друзі. А ми вдячні П'ятому каналу, студія вдячна П'ятому каналу, який в нелегкий для себе час ризикнула цей серіал показати. П'ять років тому, коли ми зняли перший фільм і, як говорять, фільм на, на свій ризик, це був фільм про Тараса Шевченка і кохання Тараса Шевченка і княгині Репніної. Ми дали П'ятому каналу подивитися цей фільм і так майже добу чекали, що ж вони скажуть. І раптом я їду в автомобілі, мені дзвонять по телефону, як пригадую, це Юрій Стець був і каже: «Василь, клас, ми берем». Я мало не врізався в якесь дерево, яке там було. От, зупинилися, подзвонив я Наталці, подзвонив тоді, це був мій а, учень.
Спочатку учню, а учень мені.
Да.
Подзвонив Олегу Туранському і кажу: Олег, все, ми вже в ефірі і фактично нашу, наш фільм ставлять в ефір от із, скажімо так, із першого вересня. Ну, от. А він каже, а що ж далі? Я кажу, ну що далі? Далі будемо виходити щотижня. А він каже, Василь Петрович, а в нас тільки один фільм. Я кажу, зате в нас ще півтора місяці попереду. От. І е, ми вийшли, звичайно, з цього становища. Ефір трошки, звичайно, не з першого вересня від, е, відсторонили, не то, що відсторонили, відклали, а з першого жовтня ми вийшли, але це дало нам змогу зняти ще буквально е, кілька фільмів, і ми почали систематично виходити на п'ятому каналу, на п'ятому каналі. А дякувати Богу, у нас був невеличкий сценарний портфель. І це полегшило, звичайно, нашу участь. Я ще раз хочу подякувати генеральному продюсеру телевізійного каналу Івану Адамчуку, генеральному директору п'ятого каналу Івану Адамчуку і хочу подякувати всьому п'ятому каналі, тому що знаю, що час від часу ми туди заходимо і нас беруть за руки і кажуть, нам дуже подобається ваш серіал. Ну, от. Я вдячний за таку підтримку і хотів би надати слово Наталки, Наталці Сопіт, тому що монотонне звучання навіть одного голосу цікаве, воно надоїдає.
Оскільки ми дійсно сьогодні святкуємо п'ятиріччя виходу «Гри долі», ось Василь Петрович допоміг, як то кажуть, головою поринути у спогади у ті перші дні створення цієї, цього, цих фільмів. І для мене особисто це промайнуло як п'ять днів. <laughs> Не знаю, мені здавалося, що таких довгограючих проєктів просто на українському телебаченні не буває. От, можливо, за рахунок того, що е, складні, складна фінансова ситуація неодноразово нас так гальмувала у подальшому розвитку, але принаймні ми дійсно протрималися п'ять років і, як на мене, вийшли на певний рівень, особисто для мене, такого певного розвитку. Звичайно, хотілося більше, і неодноразово буду звертатися до всіх е, істориків, музейників. Звичайно, ми не спроможні кожному з вас платити якісь кошти за допомогу у сприянні написанню того чи іншого сценарія. От, але якщо матимете час, буду приставати я і У нас, у нас невеликий штат сценаристів, о, там двоє-троє людей, на сьогоднішній день взагалі, здається, тільки двоє, <laughs> так? От, будемо особисто до вас приставати з проханням про допомогу, підказок, от, і якщо матимете вільний час, то допомагайте нам. От. Тому буду <laughs> дуже вдячна за це. Що ще хотілося б сказати, наприклад, <clears throat> я тільки сьогодні дізналася, що Богдан Хмельницький – це п'ятдесятий фільм. <laughs> Це для мене приємна несподіванка, і я сподіваюся, що збіг таких от магічних, можливо, цифр, особисто для мене п'ятірка – це взагалі щасливе число, я в це вірю. От, я сподіваюся, що цей рік е, зробить якийсь певний поштовх, е, можливо, для якогось нового розвитку в нашому серіалі, можливо, долучиться ще більше сценаристів, більше, е, більше людей, які допоможуть створювати ці фільми, можливо, з'являться ще більше можливостей поїздок, тому що чималий портфель сценаріїв у нас просто лежить, от, і в загашнику, я б навіть так сказала, і порохами прикрилися, тому що немає можливості виїхати навіть в Крим, зняти про Чехова. У нас чимало сценаріїв Західної України, Чернівці, Чернівецька область вже готових лежить, і ми не можемо виїхати.